Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри, сьогодні 24-та неділя після П'ятидесятниці. Вітаю вас всіх з неділею святою. Дякую за молитву кожному з вас. І сьогодні в Євангелії ми чули таку історію, таку подію, коли один законник приступив до Ісуса, спокушаючи Його, сказав: «Учителю, що мені робити, щоб успадкувати Царство Небесне?» Господь каже йому: «Люби Бога всім серцем, всією душею, всією мислею своєю, і люби ближнього свого, як самого себе». І тут чоловік запитав його: «А хто мій ближній?» І Господь розповідає йому одну притчу, одну історію, що чоловік ішов з Єрусалима в Єрихон. І напали на нього розбійники, забрали все, побили, і він лежить весь зранений при дорозі, і тією дорогою проходить юдейський священник. Подивившись на нього, він минає його. Тоді йде левіт. Левіти теж, вони служили при жертовнику, з коліна Левія вони були, служили при жертовнику, так само, як зараз диякони, так само були левіти, які служили при жертовнику Господньому, вони досконало знали Божий закон. І проходить левіт дорогою і також минає цього чоловіка. Тоді дорогою йде самарянин. Хочеться сказати, що в цей час самаряни і євреї дуже ворогували, тому що самаряни, вони були юдеї, але змішані із язичниками. І євреї їх презирали, тому що закон не дозволяв брати собі за жінок або за чоловіків з інших племен, а тим паче язичників, тому що Тоді істинна віра була тільки у юдеїв, і це вважалося порушенням закону. І вони презирали самарян. Самаряни в той час поклонялися на горі Гарізім, а юдеї поклонялися в Єрусалимському храмі. І ті, і ті вірили, що там є Бог. І вони були так ніби запеклими ворогами. Але цей самарян, пройшовши повз цього побитого єврея і юдея, що ми бачимо? Бере його, допомагає, помазує рани оливою, до заїжджого двору його привозить, дає 2 динарії господарю двору і каже: потурбуйся про нього, коли я приїду. Бачимо, самарянин проявив милосердя. І Господь тоді питає до цього законника, то хто ближній? Звичайно, цей, що допоміг, цей, що зглянувся, цей, що проявив милосердя, дорогі у Христі браття і сестри, оцей ближній, що виконав закон любові, закон милосердя. Яке значення ця притча сьогодні має для нас? Як часто ми буваємо подібні до тих людей, до цього юдейського первосвященника, до цього левіта, коли, ідучи дорогою свого життя, ми забуваємо творити милосердя. Так, він був священник, напевно, в його думках він знав досконало закон, він знав досконало Писання, він знав досконало закон Мойсея. Але чому він не зглянувся над ним? Тому що він знав букву закону, але серце його було закрите перед Богом. І як часто сьогодні багато таких людей ми бачимо, що ми забуваємо проявляти милосердя. І, здається, ходимо до церкви, молимося, але буває так, знаєте, стається, що подібно, як ті юдеї і самаряни ворогували тоді, що так, я поклоняюся, в мене Бог, а ті кажуть, в нас Бог. А Бог є, як ми читаємо в молитві Царю Небесний, що всюди є і все наповняєш. Згадаймо Також, як читається на п'яту неділю після Воскресіння Євангелія про Самарянку, також, як Господь зустрівся з тою Самарянкою, і також вона каже, наші батьки поклоняються там, а на горі Гарізім, а де є Бог? Господь що сказав? Що Бог є дух, і Богу треба поклонятися в дусі і в істині. І як сьогодні, здається, вже 2000 років тому назад пройшло, а ми такі самі стали. Ми ніби так поставили себе кожен в рамки якоїсь конфесії і кричимо: в нас Бог, там Бог, я канонічний, я православний, а я там більше український, а я там більше знаю Святе Письмо. І от, що там, якщо ти ходиш в церкву тую, де я, ти мій ближній, якщо ти десь не ходиш, ти вже не ближній. А тут що Господь каже, немає значення, хто б ти не був. Якщо бачиш, що людина нуждається в твоїй допомозі, хай це буде навіть і язичник. Але пам'ятаймо, що ми повинні бути християнами по духу, не просто по формі, що оділи хрестик і носимо, а християнами духовно, жити і творити ті діла милосердя. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Отак, дорогі у Христі браття і сестри, в сьогоднішньому Євангелії вчить нас Господь Бог бути милосердними. Каже, будьте милосердні, як Отець ваш є милосердний. Бо Господь посилає сонце на добрих і злих, і так само і дощ на добрих і злих. Господь не хоче смерті грішника, а хоче, щоб всі покаялися, і щоб він покаявся і був живий. Пам'ятаймо про це, дорогі у Христі браття і сестри. І в сьогоднішні дні, дні, коли ми як ніколи повинні бути християнами, дні випробувань для наших ближніх, для нашої держави, для нашої України, ми бачимо, що породило насилля, що породила гординя. Ми бачимо, як важко в сьогоднішньому житті бути християнином.
У тому світі, в тій суєті, де дуже важко, але Господь дає нам ту дорогу, якою ми повинні йти. Він каже: я є дорога, я є правда, я є життя. І Господь нас любить і завжди хоче, щоб ми прийшли до покаяння. Я вже розказував таку історію одну, але ще хочу раз повторитися, про яку безмежну Божу любов. Був один пустинник, який пішов, залишив цей світ і цю суєту світу, і пішов у пустелю. І він там довго подвизався, довго молився, але знаєте, що диявол не спить. Коли людина починає до Бога приходити, коли людина починає якісь кроки робити, іти, бо каже, благословен, хто йде, не той, хто стоїть, а хто йде в ім'я Господнє. І цей монах, він спокусився. І він каже, чому я тут? Я ще молодий, піду у світ. І він залишив свою келію і пішов у світ. І там, прийшовши до Єгипту, він закохався в одну дівчину. Але ця дівчина була дочкою священника-язичника, жреця. І прийшовши до батька цієї дівчини, цей юнак каже, що я хочу одружитися з тобою, з твоєю дочкою. І батько пішов у своє капище, де він поклонявся тим язичським богам, виліпленим з глини і з різних дорогоцінних камінь, і почав їм молитися. Але в образі його Бога з'явився сам диявол і каже до нього: скажи цій людині, цьому юнакові, що він привселюдно зрікся Христа, і тоді віддавай за нього свою дочку. І бачимо, він прийшов і каже: мені сказали мої боги, щоб ти привселюдно відрікся від Христа, і тоді я віддам тобі за нього свою дочку. І мало того, щоби ти взагалі почав ім'я Боже Христа хулити, а поклонитися язичським нашим богам.
І любов так засліпила того юнака, що він дійсно відрікся від Ісуса Христа, відрікся від Нього. І знову приходить цей священнослужитель язичницький, жрець, в своє капище, і знову сатана являється йому і каже, що він привселюдно наглумився святого Хреста. І юнак, також осліплений коханням, наглумився святого Хреста, почав говорити погані слова, навіть топтати його. І вже здається все, і приходить цей батько знову, і знову диявол являється в образі Бога язичеського і каже, що можна вже віддавати за нього свою дочку. А він каже ні. А чому? Він же ж відрікся від Христа, він наглумився над Христом. А чому не можна? Диявол каже, він відрікся від Бога, але Бог від нього не відрікся. Бог дальше з ним. Дивіться, яка велика Божа любов над нами грішними. І часто буває, що ми в своєму житті, можливо, не так відкрито. Можливо, ми не скачемо по хресті, чи там видимо, не глузуємо зі святих ікон. Але як часто своїми гріхами ми віддаляємося від Бога і оскверняємо своє ім'я християни, християнин, яке ми носимо, оцей хрест. А як ми часто його оскверняємо своїми гріхами. Але Бог, ми ніби віддаляємося, а Бог нас чекає. Бог нас любить і прощає все. Але це не означає, що ми повинні зловживати терпінням Бога. А навпаки, ми повинні цінувати ту Божу любов до нас грішних. Що дійсно Господь нас любить, і ми повинні Його любити. Ми повинні пам'ятати ту жертву, яку Він для нас дав. Один приклад, сказано, один посередник між Богом і людьми, Господь наш Ісус Христос, який приніс себе в жертву, віддав своє тіло за нас. Найвищий приклад милосердя, Його вчення, Його святе Євангеліє, з якого ми повинні черпати і жити за тим прикладом, бути християнами практикуючими, не такими зарозумілими, як той юдейський первосвященник чи левіт, які знали, які мали той багаж знань, знали, що треба допомогти, знали, що треба змилосердитися, але не зробили цього.
І як часто ми бачимо в нас таке, що, здається, дивиться там, а буває так, йдеш до церкви, якийсь жебрак надоїдливий простягує руку, ти кажеш: йди, не мішай, бо я йду до церкви, я йду молитися. Або ще по-іншому. А забуваємо, що служіння Богу полягає не тільки в церкві, а кожну хвилину свого життя. Це є наша жертва Богу, це є наша служба Богу кожен день. Бо як на літургії ми співаємо, все життя наше Христу Богові віддаймо. Віддаймо Йому все своє життя. А це означає, що щоб виконати той закон Божий, як Господь сказав до того юнака в сьогоднішній Євангелії, люби Бога всім серцем, всією душею, всією мислею своєю, а друга подібна до неї: возлюби ближнього, як самого себе. І тут наводить приклад про самарянина, бо каже, і ще в Євангелії є такі слова, як можна любити Бога, якого не бачиш, мається на увазі таким зором матеріальним, а ненавидіти ближнього, якого бачиш. А буває так. Йдемо до церкви, а там десь щось сталося, з сусідами посварилися, і в нас ненависть, ми не примирилися, а йдемо приносити в жертву. Ми повинні бути в мирі з усіма. Як завжди священнослужителі на літургії після слів «Благословенне Царство Отця і Сина Святого Духа, завжди нині повсякчас і на віки вічні», кажуть слова «В мирі Господу помолимось». Перші слова закликання до молитви «В мирі, в мирі Господу помолімся», щоб у умиротворенні Духа Божого, щоб ми завжди возносили ці щирі молитви. Я бажаю кожному з вас, дорогі у Христі браття і сестри, з сьогоднішнього Євангелія почерпнути, щоб ми були милосердні, були чуттєвішими до ближніх, щоб ми виконали той закон Божий, ті заповіді любові, які дав нам Господь наш Ісус Христос. І Йому нехай буде за все слава, честь і поклоніння, як єдиному Богу, Отцю і Сину, Святому Духові, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава.